Вітаю всіх і кожного в Music Room. Сьогодні ми зануримося в музичну історію одного з найвідоміших українських рок-гуртів «Другої ріки».
Бо я ще п'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, живу з твоїх долонь. Я
Усе почалося в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли Валерій Харчишин зустрів Віктора Скуратовського та Олександра Барановського, студентів з Житомира. Їх перша репетиційна точка – порожня аудиторія на філфаку. Спершу вони пробували себе в англомовному репертуарі під назвою Second River і навіть мали певний успіх серед студентів. Валерій згадував, що вони були шанувальниками Depeche Mode, намагалися грати на гітарах. Хоча це виходило досить кумедно, адже музичних навичок майже не було. Згодом хлопці почали залучати інших музикантів, але й гурт все одно не сприймали серйозно. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році почалася справжня музична історія хлопців. До них приєднався Олексій Дорошенко, досвідчений барабанщик. Саме тоді колектив вирішив відмовитися від англійської мови та перейти на українську, змінивши назву на «Друга ріка». Першим випробуванням гурту став фестиваль «Рок-екзистенція». А вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році доля звела «Другу ріку» з Володимиром Лучкіним. Він почув демозаписи гурту та запросив музикантів на фестиваль «Майбутнє України», де колектив здобув перемогу серед понад ста учасників. На початку двохтисячних «Друга ріка» переїхав до Києва, де почав свій шлях на великій сцені. Хлопці швидко знайшли спільну мову з музикантами гурту «Скрябін», які стали для них не лише товаришами, а й однодумцями. Обидва гурти черпали натхнення з музики нової хвилі вісімдесятих, зокрема Depeche Mode та The Cure. Завдяки підтримці Скрябін «Друга ріка» записала свій дебютний альбом «Я є».
Тільки ти впусти, і я віддам своє небо в океан. Тільки ти візьми.
Під час роботи над альбомом музиканти не забували і про виступи на фестивалях, що давало досвід та можливість трохи заробити.
Знов намалює білий день там, де ти.
Виходу наступного альбому передував сингл «Оксана», який миттєво підкорив радіостанції та музичні телеканали.
Оксана, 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 прощавай, кохана, лай, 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 Оксана, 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 Оксана.
Після цього вийшли сингли «Математика» та «Шансон», останній з яких став одним з найкращих треків майбутнього альбому, вихід якого планувався лише у дві тисячі третьому. За словами Харчишина, пісня мала елементи трип-хопу та з'явилася під впливом особистих переживань.
Сохнуть, губи шукають сон, мокнуть.
У березні дві тисячі третього «Друга ріка» підписав контракт з відомим українським лейблом «Лавіна М'юзік». Тоді ж до гурту приєднався клавішник Сергій Шура Гера, колишній учасник «Скрябін», який на той момент вже допоміг записати для «Другої ріки» декілька пісень.
Але я вже тут, я губами прилип, доки я тут, але тут, тут.
У цей період популярним музичним фестивалем був Таврійські ігри. На кілька днів маленьке місто Каховка Херсонської області перетворювалося на центр шоу-бізнесу, тому подія була дуже привабливою для музикантів. Власне, тут і відбулась презентація другого альбому з символічною назвою «Два».
Я чую тебе так, я чую тебе тут, я чую тебе так.
Крім шансону, критики та прихильники відзначили експериментальність пісні «Радіохіт». Згодом в музичних магазинах з'явилися захоплені рецензії, в яких «Другу ріку» називали колективом з великим потенціалом. І музичні критики не помилилися.
Сліди замети, іди собі йти, не дзвони.
А ось тепер найцікавіше. На початку двохтисячних зірки світового масштабу ще неохоче їхали до України з гастролями. Але у дві тисячі третьому році Київ вирішив відвідати сам Дейв Ган, вокаліст легендарних Depeche Mode. Перед тим, як вийти на сцену, Дейв заслухав записи українських гуртів, які мали розігрівати публіку. І серед десятків претендентів Дейв обрав «Другу ріку». Уявіть собі емоції хлопців, які починали з захоплення музикою Depeche Mode, а тепер виступали на розігріві у свого кумира. На той концерт тоді зібрався повний київський палац спорту. Перед тим, як шаленіти від пісень Гана, українці із задоволенням підхопили хіти «Другої ріки», одним з яких була пісня «Вже не сам».
Вже не сам, і навіть не з тобою, вже не сам.
Протягом дві тисячі четвертого року гурт працював над третім студійним альбомом, який світ побачив наступного року під назвою «Рекорди». Диск став золотим, а сингл з нього «Так мало тут тебе» тридцять два тижні тримався на головних позиціях в українських хіт-парадах.
Так мало тут тебе, так мало тут тебе, мені так мало тут тебе.
Так мало тут тебе.
Відтоді Друга ріка почав самостійно знімати свої музичні кліпи. Із метою підсумувати свої результати у грудні дві тисячі шостого року до творчого десятиріччя гурту було видано перший альбом-збірку кращих хітів «День-ніч».
Спи до завтра, спробуємо, може, ще. Спи до завтра, спробуємо, може, ще.
За місяць до виходу альбому колектив презентував одноіменний сингл, котрий швидко став популярним на музичних телеканалах та радіостанціях.
Остання мить вже не болить, лиш розриває на шматки холодна ніч.
Навесні дві тисячі сьомого гурт почав роботу в студії над новим альбомом, але робота просувалася складно. Музиканти змушені були перенести реліз на осінь. Ситуація ускладнилася ще тим, що Валерій Харчишин потрапив у Д Т П, що на довгий час прикувало його до ліжка. Єдине, що встиг гурт напередодні, це запустити у простір сингл «Кінець світу», який одразу вперше в історії Другої ріки потрапив на першу сходинку національного радіочарту.
Знай, де живе моя кохана, то знай її телефон.
Перший живий виступ після одужання фронтмена відбувся сьомого лютого дві тисячі восьмого року на Майдані Незалежності. А наприкінці березня до ротації потрапив новий сингл «Фурія». У травні того ж року «Друга ріка» повернувся з новим альбомом «Мода», тексти якого зазнали змін, викликаних лікарняним станом вокаліста. Туди увійшли деякі треки, які відлежувалися близько п'яти років у скрині гітариста Олександра Барановського, але після Д Т П набули нового змісту, наче були спеціально для цього створені.
Я люблю тебе без зайвих слів, я люблю тебе, повір, ти мусиш знати, я люблю тебе, як дикий звір.
У дві тисячі дев'ятому році світ побачив новий сингл «Дотик». Відеокліп на цю пісню знімали в Нью-Йорку та Києві. Довга робота над треком компенсується тим, що пісня не залишає ефіри протягом багатьох років.
Ти як чи не проти вдихнути мій дотик, стояти навпроти.
У дві тисячі одинадцятому році гурт випустив сингл «Незнайомка», який став хітом сезону.
Мене вітер надій несе мене.
Того ж року «Друга ріка» організував масштабний концерт з турецькими рок-музикантами «Мор ве Отесі».
Та любов.
Що врятує світ.
дві тисячі чотирнадцятого року гурт покидає один з його співзасновників Віктор Скуратовський. У пресі починають з'являтися чутки про розпад Другої ріки, але невдовзі команда їх спростовує. Наприкінці року гурт презентує свій шостий студійний альбом «Супернація» та одноіменний музичний фільм, до якого входять сім прем'єрних пісень із нового альбому, а також відверті роздуми учасників гурту.
Залиште нам волю, голод і воля — це те, що нас носить. Засинай.
У травні дві тисячі п'ятнадцятого гурт відважується на музичний експеримент і дає два надзвичайних концерти з академічним оркестром народних інструментів у Національній опері України.
За вікном про тебе всі співають зливи за вікном.
Таким чином, Друга ріка намагається привернути увагу публіки до українських народних інструментів та показати їх нове звучання у поєднанні з відомими рок-композиціями. Виступи стають аншлаговими. Усі кошти з касових зборів гурт передає на допомогу пораненим у зоні АТО.
Я не в гуморі, чи не в голосі, п'яні в космосі, їм не холодно, ми різні.
Цього ж року у світ виходять два нових кліпи на пісні «Париж. Дай мені вогню» та «Засинай».
Від тебе до весни не забирай, залиш її мені.
Друга ріка продовжує експериментувати з виступами. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року гурт дає унікальний концерт у київському клубі «Атлас», сетлист до якого готують шанувальники. Виступ виявляється настільки вдалим, що музиканти приймають рішення у дві тисячі шістнадцятому влаштувати великий всеукраїнський тур, присвячений двадцятиріччю творчої діяльності команди. А навесні дві тисячі сімнадцятого, відігравши великий сольний лайв у Києві, вони продовжують релізити нове – трек «Ангел Ретро».
Я намалюю Бога, най він знайде тебе, покаже ми дорогу, де
Далі фестивальне літо, восени ще один сингл і нове відео на пісню «Ти є я».
тебе нікому не віддам, бо ти є я, ти є я.
А у грудні нова платівка, що отримала назву «Піраміда».
Здравствуй, милий монстр, залітай.
Ось на моє серце.
дві тисячі вісімнадцятий стартує під ритми «Піраміди». У перший тиждень релізу платівка посіла перше місце на ресурсі Google Play. Особливістю звучання альбому є використання у декількох треках нетипових для другої ріки інструментів. У композиціях «Секрет» і «Доки я не пішов» можна почути духові,
Я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай, кого люблю.
а в «Брудний і милий» – цимбали. Це не дивно, якщо пригадати співпрацю гурту з національним оркестром.
Такий милий світ, брудний і милий світ.
Також в «Піраміді» друга ріка закриває власні гештальти та проговорює непроговорене. Страх і крах – теми, які пронизують всі пісні. Але коннект із вищими силами наприкінці все ж натякає, що в цій історії можливий хеппі-енд.
Аж не змиє нас. Цілуй мене, танцюй.
Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року «Друга ріка» – це один з небагатьох колективів, яким під силу зібрати Київський палац спорту. Для гурту цей виступ на цьому майданчику є другим у кар'єрі. Перший був у дві тисячі третьому році на розігріві Гаана. Музика другої ріки є справжньою. Вона здатна торкнутися найтонших струн душі та залишитися там назавжди. Як стверджує сам колектив, їх творчість заснована на безумовній любові до музики, філософії та життєвого досвіду. Тому в текстах композицій кожен слухач знаходить свою історію та переживання.
Ти танцюй, співай, кричи, плач, молися, падай і вставай, йди через край.
Наразі остання робота другої ріки – це сингл «Чи ти почув?». Вперше музиканти зіграли цю пісню на благодійному онлайн-концерті ще у квітні дві тисячі двадцять другого року, присвятивши заручникам на заводі «Азовсталь» та всім постраждалим жителям Маріуполя. У подальших планах гурту немає нічого надзвичайного. Нові пісні, нові альбоми, нові концертні шоу та тури у підтримку української армії не лише в Україні, а й за її межами. Але це вже буде зовсім інша історія.
Це все, що маю я, це все, що маю я, це все, що маю я.
А я нагадую, ви були в Music Room. Слухайте круту та якісну музику. Побачимось!